На зустріч з командою прем'єр-ліги очікують і у головківці. «Украгроком» вже має досвід успішного протистояння клубам з вищого дивізіону. У минулому розіграші національного кубка аграрії переграли у серії пенальті запорізький «Металург» та в 1/8 фіналу дали бій одеському «Чорноморцю». Щоб і у нинішньому році перевірити свої сили у протистоянні з вищим за класом суперником, у другому попередньому раунді кубка нашим землякам потрібно було подолати Охтирський бар'єр. Перший небезпечний момент у домашній грі з нафтовиком «Укрнафтою» господарі створили на четвертій хвилині. Голкіпер нафтовиків зреагував на удар з дальньої дистанції Андрія Даньківа. А на 15-й хвилині м'яч дивом не залетів у ворота гостей після багатоходової комбінації «Украгрокому». Віталій Пономар з 2 метрів влучив у кіпера нафтовика. Продовжили господарі марнувати гольові моменти і у другому таймі. І тут допоміг захисник суперників Дмитро Антонюк, який зрізав м'яч у власні ворота після небезпечного прострілу з правого флангу. Наставник «Украгрокому» Юрій Гура каже, хоч самі й не забили, змусили помилитися суперників.
Моментов было у нападающих много, не реализовали. Но если бы мы не хотели забить гол, то мы его не забили. Хороший был прострел. И там, я ж сколько раз говорил, стреляйте с фланга, там даже свои забьют.
І одразу ж «Украгроком» забиває другий м'яч, але арбітр фіксує положення поза грою. Не вдалося господарям подвоїти перевагу і після вільного удару у штрафному майданчику нафтовика на 79-й хвилині. У підсумку гра таки завершилася мінімальною перемогою господарів. «Украгроком» вдруге у своїй історії виходить до 1/16 фіналу Кубка України.
Не было у нас побед. Даже можно с тех игр, которые даже на сборах были, мы не чувствовали вкуса победы. Сейчас выиграли, я думаю, приятно будет и ребятам, и всем. Радостное настроение, чувство победы – это очень приятно для всех.
Подолали другий раунд і земляки головківської команди з Олександрії. У поєдинку з донецьким «Олімпіком» переможця не визначив ні основний, ні додатковий час. Нічия 1-1. А от у серії пенальті нерви виявилися міцнішими у гравців Олександрії – 5-3. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.